Клаптик за клаптиком із сотень метрів тканини утворюються маскувальні сітки. Їх чернігівські добровольці з громадської організації «Бо можемо» плетуть майже щодня, аби закрити потреби наших воїнів. Працюють наполегливо і виконують замовлення, що надходять із різних ділянок фронту. Запитів від військових стає дедалі більше, тож волонтери постійно шукають додаткові руки у свою команду. Представники громадської організації кажуть, порівняно із зимовим періодом кількість охочих плести маскувальні сітки зменшилась. Проте і влітку є чимало корисної роботи, яка стане вагомою допомогою захисникам.
Ми маємо чим зайняти людей, ми маємо весь необхідний матеріал, ми маємо людей, які можуть навчити. Якщо хтось скаже, що там я не вмію, то це не страшно, у невмілого руки не болять. І ну, нам потрібні люди. Причому історія в тому, що цим можна займатися не от кожен день приходячи, а прийшовши раз в тиждень, або е, прийшовши там на вихідні, або просто взявши додому домашнє завдання. Якщо, наприклад, ви там дві родини чи одна родина мають приватний будинок, то теж можете звернутися до нас. Ми надамо матеріал, ми розкажемо, ми навчимо. І чим більше таких локацій буде, тим, власне кажучи, більше сіток буде і на виході.
Загалом сітки дозволяють ефективно маскувати військову техніку, позиції та особовий склад і зменшують ймовірність їх виявлення ворожими розвідувальними засобами. Зазвичай вони легкі та портативні, що значно полегшує роботу нашої армії в зоні бойових дій. Відтак волонтери плетуть маскувальні сітки у пришвидшеному темпі, аби підлаштуватися під погодні умови та ландшафти, що переважають у тій чи іншій місцевості.
Вони розхідний матеріал. Ну, ну, ця сітка може прожити день, а може прожити місяць. А якщо ця сітка велика і вона йде, наприклад, розмір вісім на вісім чи вісім на десять, ми її можемо плести і тиждень, і більше, тому що в залежності від... Але сьогодні в нас квітень місяць, у нас колір такий, хлопці замовляють, нам треба швидко її сплести, тому що, наприклад, через місяць вже колір буде місцевості трішки інший. Тому, да, люди потрібні.
Є чернігівці, які відвідують організацію на постійній основі, аби зробити свій внесок у спільну справу. Вони вже приловчилися, а тому плетуть швидко і професійно. У волонтерство дехто прийшов ще з початку повномасштабного рашистського вторгнення, а хтось приєднався зовсім нещодавно.
Вже звикли, тому що, ну, ми розуміємо, що це потрібна робота для наших хлопців. Е, Плетемо на замовлення. От, і багато ж є знайомих, друзів, сусідів, які служать в З С У, тому і вони звертаються. Якась маленька наша допомога, вона потрібна. І якщо ці сітки, хоч, як я говорила, якщо те, що я зробила, допоможуть хоча б одному нашому захисникові, я рахую, це вже буде добре.
Я нарізаю спанбонд, дівчата плетуть, я не плету, тільки нарізаю. Ну, так думаю, що це теж допомога. Знаю, що треба, потрібно, якщо Хоч трошки збереже чиєсь життя, то це день прожитий мій недаром.
Матеріали для плетіння сіток волонтери купують за донати. На своїх сторінках у соціальних мережах вони постійно повідомляють підписників про нагальні потреби та проводять лотереї задля збору коштів нашим захисникам. Зокрема, донати неабияк допомагають, бо можемо у закупівлі комплектуючих для виготовлення еф пі ві-дронів, котрі зараз є запорукою ефективного ведення війни проти рашистських загарбників.